А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В чому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони чи крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності в коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні, або ж надії, або ж поезії, або ж мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. «Крила».